Вітаю! Сьогодні ми приготуємо деруни. Їх готують з дерунної маси, з різними начинками, сиру, м'яса і без начинки. Для цієї страви нам знадобляться такі інгредієнти: картопля, яйце куряче, борошно, олія рослинна, м'ясний фарш, сіль та перець. Починаємо. Для приготування дерунної маси сиру картоплю натирають на терці, додають пшеничне борошно, яйця, сіль та перемішують. У м'ясний фарш додаємо сіль та перець. На добре розігрітою з олією пательню викладають ложкою дерунну масу 0,5 см затовшки, зверху кладуть начинку шаром 0,5 см, яку накривають дерунною масою шаром 0,5 см. Смажать з обох боків до утворення рум'яної кірочки. Деруни готові. Смачного!